Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Будуємо самі з нуля. Відео від початку будівництва викладаю сюди. Створила плейлист, там можна всю історію побачити. Колись тут було поле, а зараз стоїть наш будинок. Тут ми приїхали на ділянку і вперше привезли наших дітей, щоб показати. І ще навіть не підозрюємо, як тяжко нам доведеться. Але поступово, етап за етапом, ми йшли до своєї мрії. І навіть коли було важко, коли опускалися руки, ми все рівно якось вставали і йшли далі. І сьогодні ми на етапі внутрішніх робіт. Відео роблю не тільки про будівництво, а й про те, що ми робимо з нашою ділянкою. Так як коли будується будинок, в подарунок йде земельна ділянка, і з нею щось потрібно робити. І от ми, взагалі не маючи досвіду, почали з нуля освоювати земельні роботи. Також це все є на каналі. Почало получатися, і ми дуже задоволені. Хоча ми ніколи не займалися землею і поняття не мали, як це, але перші результати вже нас тішили. Ось тут можна трішки згадати, як все це було. Але сьогоднішнє відео у нас буде про домашню рутину, про домашній затишок. Будемо робити багато повсякденних справ. Ну що, поїхали? І так, в прошлій серії ми робили це ліжко. Так, настав ранок. Сьогодні я буду знімати штори всі прати на кінець-то. Тюль треба гарненько зробити, щоб було все добре. Витягла я ось це покривало, може я поки що Яні дам. Це те, що нам подарували. Я, напевно, Яні поки що віддам. Ось так і буде в неї. Але після цього, як я помию вікна і тюлі вже чистенькі повішаю, тоді я вже позастеляю тут. Так, іду замочу тюль в солі. Кажуть, треба замочити в солі. Добавлю трішечки порошку і так замочу десь на хвилин 30-40. Читаю в інтернеті. Кажуть, що сіль усуває масляні плями і тому тюль стає білосніжною. Ну, а пізніше прати, як звичайно. В інтернеті є такий рецепт на 10 літрів пів склянки солі і трішки порошку. Пішли робити. Так, у ванну напустила ось так води, трішки порошку і зараз сіль добавлю.
Так, зараз буду мити вікна. Ось наш дружок. Наш жених прийшов. Жених малий. Де ти був, дружок? А то вже, слухай, жених, а то вже жених. Що, почалось тілі-тілі тралі-валі? Де ти пропадаєш? Одним словом, десь він ходить, десь він пропадає. Мені здається, що він закохався і хоче женитись. Дружок, я все розумію. Я переживаю, коли ти пропадаєш. Десь вчора півдня не було. Потім знову десь за м'ячем його немає. Дружок! Так, ти чого сюди всі кісточки попереносив, га? Дружок! Дружок! Привіт! <laughs> Та я з тобою не сварюся. <laughs> Пішов в свою буду. Та, дружок, я хотіла поговорити з тобою. Ну, чудо. Ну, чудо мале, га? Не хоче говорити він зі мною. Він подумав, що я, певно, його сварю. Так, ну що, я вже хочу на весну тут щось зробити. Вже з тим. Тут треба мені забрати ялинку, цю. Так, буде лаванда, хочу трави сюди посадити, але я хочу це все накрити, бо ми не маємо до того сили і не маємо до того часу. Поки що не будемо робити ні бруківку, ні того всього, тому що зараз поки ми не в змозі цього робити і не на часі зараз. Ось, але взагалі-то тут бруківка буде, я так собі думаю. Перше думала щебінь, ні, все-таки, напевно, бруківку ми зробимо. Ну, одним словом, у мене ще багато думок, я ще точно не знаю, ну, швидше за все, що так буде. Тому що оця парковка, її також треба робити, вона буде під накриттям у нас іти. Але я не знаю, коли це все буде. І взагалі, якщо будемо живі і здорові, то може й будемо. В таких ми зараз реаліях живемо. <laughs> І так ми думаємо, чесно. Як Бог дасть, так і буде. Так, вікна мию ось такою штукою, яку я колись собі купила в Юску. Як вона мені подобається, реально в неї дуже легко мити. Я дуже часто мию вікна, і тому я собі купила таку приспособу і дуже нею задоволена. До неї такі тряпочки, якби. Так, напевно, це найкраще, що в мене було. Бо в мене були такі пару швабри, я собі брала, але то все було не то. Це такий добротний матеріал, він такий крепкий, так що я ним дуже задоволена. Я мию вікна часто, тому я великих вікон не боюся. І більше скажу, що в квартирі я менше мила вікна, ніж тут. Тому що в квартирі в мене навіть доступу не було. Поки я це все розгребу, поки я собі зроблю доступ до вікна, я нічого не хочу більше мити. А тут все просто. Підійшов, помив, забув. Все. Тому я вважаю, що нічого такого страшного немає в великих вікнах. Ну, тобто я не боюся. Для мене це вже питання рішене. Я придумала собі свою стратегію, неї притримуюсь і дуже швидко я це все відмиваю. Чесно кажучи, я цією шваброю мию все. Я мию навіть стелі натяжні, і навіть мию в ванній кімнаті плитку до стелі, прямо достаю з неї і все. І так мені дуже зручно з нею.
Так, але з тої сторони я боюсь мити цю штуку. Коли тут буде балкон, то без проблем буду мити. А зараз поки що боюся, то чекаю Вася, хай мені то вимиє. Мию вікно, і тут хтось просить додому. Татулінька, тебе додому пустити? Все, іду, спускаюсь до тебе. Ходи, моя татулінька, ходи. Ходи до мене, будемо разом мити. Давай. Ходи, моя киця. Ну що, я закінчила вже мити. Набагато чистіше стало, навіть здається, що розвиднілося. <laughs> А ось тюль, зараз піду покажу, яка тюль. Мамочки, невже я так довго не прала тут? Метод з сіллю рулить. Виходить так, що тюль окремо і бруд окремо. Ось так я би назвала функцію солі. Реально спрацювало, тільки я реально в шокі, що вона така брудна. Тому що на вікнах не видно так, але я бруднуля, що просто капець. Так, треба виправлятися. Красуня моя, ти сумуєш щось? Тобі щось сумно? Таточка моя, плюшечка моя маленька. Які в неї очки зелені. Почала я знімати із цього вікна, і я раптом згадую, а мені здається, що ми знімали разом з крючками. А я майже зробила вже все без крючків. Це ж набагато легше з крючками зняти. Все, ідемо мити. Дуже брудне вікно. Не знаю, чого, вроді би мила.
Поки ми замовимо постіль, подушки, хай поки що так побуде. Так, заходжу до Яни, кого я тут бачу? <laughs> Другий день тут лежить. Так, сьогодні вішаємо штори. Нітюлька, будеш зі мною? А у нас вернулася зима. І що ти будеш казати? <laughs> Клас! Просувала, просувала я штори і тюль і допросувалася. Згоріла нам праска. Треба їхати в магазин і купити нову. Так не хочеться тратитись. Так, воно невчасно нам зламалося, але що зробиш? Я не можу повішати штори. А це праска, ми купляли її беушню. Це такі були важкі у нас часи. Ми, чесно, навіть їсти не мали. Ми тоді ту праску брали і, в принципі, вона нам своє відслужила. Ми не шкодуємо, але зараз це дуже все невчасно. Ну, але що зробиш? Треба їхати взяти. А взагалі в майбутньому я хочу відпарювач. Але поки що на відпарювач ми не потягнемо, тому беремо праску нову. Так, ось так я тут в Яни просувала, просувала і допросувалася. Але ми вже купили нову покупку. Я зараз покажу, що ми купили. І так, ми купили відпарювач. Саме так, не думала, що я його куплю. Я подивилась на ціни, зрівняла такі хороші праски. І так вийшло, що мені треба було докласти 2000 гривень і купити вже відпарювач. А я його давно вже хотіла. І я думаю, що я зробила правильно. Це допоможе мені швидше справлятися по господарству в будинку. Я думаю, що це класно. В магазині консультанти нам самі радили, яку взяти. Казали, там була одна марка, казали, цю ні в якому разі не беріть, бо нам її повертають. Потім був ще якийсь середній сегмент. Кажуть, ну так собі, кажуть, оцю брати. Я почитала відгуки в інтернеті, вроді непогана. Ну, була знижка, і ми її взяли. Ну, ось так. Не знаю, що ще від неї чекати, але сказали, що хороша. Поїхали розпаковку робити.
Що я тобі купив?
Так, гарантія 2 роки. Ось так.
Точно, воно ламається на.
Це що?
А це і є желізко.
Желізко.
А що це таке?
Це, як він каже, парус. Тепер придумай на ходу. Це є, якби фіксатор такий, чи що. Ми ще толком не розібрали, зараз будемо все читати і розбиратися. Це що? Це телескопка така, там? <laughs> Такі смішні в халаті, я не можу на тебе надивитися.
На Карлсона похожий.
Чи на цю бабульку з Карлсона.
На цю бабулю з Карлсона. Ми просто зараз двоє в халаті вечором, так любимо собі. Особливо після душу.
А це для збирання, каже, волосся. Як це тим волосся?
Шерсть, якого волосся, сонце.
Ну,
Ну, у нас коти.
як ти тим шарик будеш збирати?
Тако буду з тебе сидіти і збирати.
Отого?
Так? Я поняття ще не маю, коханий, як воно працює. Взагалі не можу поняти, якби ще самої ідеї.
Та вона придумує.
То не придумували. Ти що собі думаєш? Давай інструкцію почитаємо. Знаєш, у нас весь час проблема. Знаєш, яка в чому, коханий? Ми перше складаємо, а потім в кінці коробки знаходимо інструкцію.
Знаю.
<laughs> І наново збираємо її, ні? <laughs> Якщо воно ще збирається, в тебе ще багато лишніх деталей весь час.
Якщо ще вона збирається.
<laughs> Я це вже замітила. Ну, це сам резервуар.
Вау, я думав, може чай?
І ми купили сюди дистильовану воду. Давай дійсно візьмемо інструкцію перше сонце. <laughs> Ми зараз, як моя мама купила пилосос, пам'ятаєш? Вона замовляла якісь миючі чи що, а їй дали, ну, такий звичайний пилосос.
О,
А сам, да, без мішка, а сам резервуар був такий прозорий.
без мішка.
Вона подумала, що це миючий пилосос. І туди налила води і включила в розетку. І що ви думаєте, що сталося? <laughs> Задимів зразу.
Попилососила.
Мама приносить в магазин, каже, що це таке? А вони такі, а що ви робили з ним? Ну, воду налила туди. І вони за голову взялися. Так, знайшли інструкцію, все, зараз прочитаємо. Будемо йти як німці.
Ой, нам до німців.
Вася раз теж в Німеччині з німцем розбирали там техніку. І Вася вже давай крутити, туди-сюди вже вставляти. А він такий, що, куди? Ні, треба перше читати все. <laughs> Вася такий, куди читати, я все знаю. А він такий в шокі сидів, <laughs> поки Вася збирав. Так, тут трохи погане світло, бо тут ще в Яни немає світильників. Сонечко, це не пилосос, це є відпарювач.
Напевно.
Мурчик, давай не вгадувати, давай прочитаємо.
Але
Наливаємо водички до повного. Там інструкції є тільки малюнки, то можна по малюнках, в принципі, все зрозуміти. Все є пар.
це зламалося. Отак має.
Так, вроді розібралися. Цю штуку причепили чуть-чуть, треба було так сильніше її нажати і все. Ну ось так, пробуємо.
Що, вмикаємо?
Так, включили в розетку, чекаємо. Що ми чекаємо? Ну, щось має закипіти, що воно має? А, ти вже все, так?
Є три режими.
Ага, ясно.
Більша пара, і я включив на третю.
Угу. А де наша нічка залізла? Вже в коробці. Нічка. <laughs> Чулька, хто там же?
Пшикається.
Хто там вже ховається? Ну хто там вже ховається? Від мене? Нічка моя, красуня моя. І так, почала я ним користуватися. Пить, все нормально, я вже прасую, але я штори хочу попрасувати тут, на досці, тому що мені оцей кант треба дуже гарно випрасувати. У мене кант оцей взагалі не випрасований. І на вісу я його також не випрасую, мені треба все-таки на досці тут взяти. Пробувала я вже вертикально штори собі, то непогано вроді. Вроді непогано. Васі не дуже сподобався. Спочатку воно якось так порскало і нічого такого не робило. Ну, видно, воно розроблялося чи що, я не знаю. Перше почав, за що такі гроші великі? Почав говорити, він би був правий, але тепер воно щось розробилося і все добре. Ну от, кант такий виходить. У мене він не був випрасований добре. Трошки є там якісь недоліки такі. Так, я вже завтра буду прасувати на вікні. Сьогодні хочу так на вісу попробувати просто. Так, що з камерою? Так. Штори чи розпрасовуються трошки. Погане світло не видно і одною рукою незручно. Ну, вроді би розпрасовується. Я знаю. Я по максимуму дала. На троєчку поставила. Я просто сьогодні пробую, я вже завтра більше прийду раненько і буду робити на вікні. Ну, мені здається, що гарно випрасувала, не знаю. От ось так я собі можу попрасувати, як треба. Мені трошки легше тою штукою прасувати навіть, ніж праскою на досці, маю на увазі. Вроді непогана штука. Ну, що завтра точніше скажу. Єдине, що воно так ще водою може порскати, залишати мокрі плямки. Ось такі от, може залишати, це я замітила вже.
Тільки що оце вікно зробила повністю з відпарювачем. Ну, що я можу сказати? Я починаю перестрілюватись, і у мене набагато швидше вже починає получатися. І я скажу, що реально прикольно. Реально, от я не бачу складок. Хоча тюль була така дуже пожована. Так, ще трішки я взагалі буду класно робити. І, напевно, це буде моя незамінна штука. Ось так я скажу. Поки що в мене такий висновок. Спочатку мені вона не дуже сподобалась. Перше, не змогла я з нею подружитися, а тепер я трішки зрозуміла її принцип роботи і що скажу, непогано, непогано. Парує на всю хату, треба робити з відкритим вікном. В кімнаті дуже велика сирість. Ось, це вікно запотівше повністю. Буду залишати це на декілька годин, щоб воно все гарно провітрилось. Так, ще трішки з тобою повожуся і взагалі буду професіоналом.